Придатні до армії чи ні, перевіряють не тільки лікарі, але й психологи. Таку практику вперше в Україні запровадили на Чернігівщині. Вже третій день паралельно з медичною комісією в обласному військкоматі працює і психологічна. Автобуси з самісінького ранку один за одним підвозять мобілізованих зі всіх районів області. Михайло Синюта з Менщини колись служив ракетником, нині офіцер запасу. Чоловікові 55. Повістку не чекав, сам пішов добровольцем.
Якщо подивитися по телевізорам, що показують, так ви знаєте, вже просто далі сидіти вже не можна. Ви дивіться, на всі команда не стрілять. Що це таке? Наших б'ють, стільки жертв, стільки всього, а нам що це робиться? Це ж ідеш не на гульню, це ж ідеш і розумієш. А мені саме отаке, навіть як офіцеру, я вам скажу по правді, мені це саме, що одне відходить, так оце всі людей посилати мені на смерть придеться.
Подібний страх, переступаючи військкомат, відчуває більшість мобілізованих, кажуть психологи. Тривожні стани допомагають подолати призовникам у фокус-групах. З найбільш емоційними працюють індивідуально.
Есть, допустим, какие-то деструктивные тенденции. А чего мы идем? А вот у нас там мы живое мясо, а мы там вот воюем с братьями там и сестрами. То всегда наши психологи дают возможность проявиться другим тенденциям конструктивным, где люди говорят: да нет, мы защищаем свою родину, да нет, мы защищаем своих детей, да нет, мы хотим идти туда, чтобы это не пришло сюда. То есть всегда в группе проявляется, и тогда люди, которые колеблятся, находятся в такой, знаете, их большинство как раз этих людей, они между одной крайней позицией и другой. Они, слушая эти высказывания, они мысленно присоединяются к этим высказываниям, и они понимают и чувствуют, что совпадает, резонирует с их душой.
Разом із тим психологи відзначають високий патріотичний настрій призовників. Перевіряють психічне здоров'я мобілізованих в обласному військкоматі 14 фахівців. Одні проводять тести, за якими виявляють ризики до суїцидів, девіантні поведінці та стійкість до стресів. Інші обробляють результати цих та інших даних, які надійшли з районних військкоматів. Саме у себе на місцях майбутні бійці проходили первинний психологічний відбір. В подальшому висновки психологів направлять до навчальних центрів.
Юридически права вето у наших психологов нету, но мы на все 100% прислушиваемся к их рекомендациям. И вот за 3 дня работы, которые прошли на нашем областном сборном пункте, на так называемом пункте психологического отбора мобилизованных, на всех случаях, когда были спорные вопросы, когда нам не рекомендовали их направлять, был принят позитивное решение мной лично и Руководством областного военкомата, что до неотправления этих военнослужащих в войска.
За 3 дні роботи комісії в обласному військкоматі виявили і непридатних не за психічним, а за фізичним станом здоров'я. З 350 – 15 відправили на додаткове обстеження. Хвороби традиційні. До того ж дається взнаки вік мобілізованих – середній від 30 до 40 років.
Захворювання серцево-судинної системи, з них це гіпертонічна хвороба, тому що контингент з 25 йде до 60 років, то звичайно, що вже це. Друга категорія, такий от блок, це хвороби опорно-рухового апарату, це остеохондрози. От. Ну і часто зустрічаються такі хвороби, як виразкова хвороба, хронічні хвороби нирок.
Після проходження медичних комісій мобілізовані відправляться на навчання, причому розподілятимуться за званнями. Офіцери поїдуть у військові інститути, а сержанти та солдати – у навчальні центри в Десну та Львівську область. Потім ще місяць відпрацьовуватимуть навички безпосередньо у своїх підрозділах. Та зв'язку з ними психологи пообіцяли не втрачатимуть, в разі чого будь-який з мобілізованих зможе отримати допомогу та підтримку.